У січні українські та польські волонтери доставили чергову партію гуманітарного вантажу для військових одного з харківських підрозділів. Ця автівка, що прибула з Гданська, укомплектована товаром від благодійного фонду польсько-української співпраці «Разом до перемоги». Центр Харкова наступного дня після ракетного удару, якого ворог завдав увечері шістнадцятого січня. Дві ракети С триста приземлилися в Холодногірському районі неподалік Благовіщенського собору. Тут багато забудови, якій понад століття. Серед будівель, що зазнали руйнування, діючий медичний центр для вагітних і триповерхівка, будівля колишньої лікарні, зведена наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Ракета зруйнувала її дах, стіна дала тріщини, довелося обвалити, аби не впала на перехожих. Село Великі Проходи Дергачівської громади, звідси за десять кілометрів уже російський кордон. Тому вже першого дня війни село, де проживало більше тисячі людей, було окуповане. Наразі тут набереться лише з півтори сотні мешканців. Більшості нікуди повертатися. вісімдесят відсотків будинків пошкоджено або вщент зруйновано. А ті, що уціліли, другий рік без світла. Енергетикам тільки недавно вдалося заживити село.
Пока это темное есть, белое существует. Если я закрашу ровно, все, будет мертвечина. Ну вот. Ну вот такой принцип.
У своїй майстерні графік Станіслав Гідзєвич не пропонує зняти теплу куртку. Другу зиму будинок художніх майстерень не обігрівається. Але холод не є причиною, щоб не працювати. Перший підземний дошкільний заклад у Харкові запрацював на п'яти станціях метрополітену. У будні тут навчаються школярі, а у вихідні, починаючи з шостого січня, батьки приводять своїх п'яти-шестирічних дітей. Їм восени йти до школи. Усього у метросадку відкрита сорок одна група, кожна розрахована на вісімнадцять-двадцять дошколят.